На Прикарпатті 4-річний хлопчик назбирав грошей на операцію своєму батьку, пораненому у зоні АТО. Допоміг цьому випадок. Хлопчина з батьками влітку був на реабілітаційному тренінгу. Там почав малювати. Його дитячі картини припали до душі волонтерці з Канади, яка забрала роботи та влаштувала за океаном аукціон. Малюнки розійшлися з неабияким успіхом.
Чотирирічний Святослав Косюк за пензлик взявся недавно, цього літа. Відтоді малює усім, що потрапляє під руки, демонструє останні свої роботи.
Жовте сонце, чорне сонце.
А чому чорне?
Ага, або не хочу собі сонце.
Батьки кажуть, навіть не сподівалися, що перші малюнки сина зможуть допомогти 30-річному Василеві з грошима на лікування. Півтора роки по тому, як чоловік був важко поранений.
Чим могли, тим лікувалися. Ми, крім цього, дотепер він щомісяця йде на лікування, тому що він себе дуже погано чує, реагує на погоду і ледве йому осколки даються в знаки.
Василя Косюка з гірського села Бистриця на фронт призвали навесні 2014-го, а вже наприкінці літа його важко поранили. Осколками зрешетило все тіло, вціліла лише голова. Лікували півроку, але в організмі чоловіка все ще залишилось більше 20 осколків.
А це ось, де є металеві, бо навіть знімочки в мене є, що тут, так якби казав, поспорив з поганим сусідом, хто дробовиком дав. І ну, то по спині так же само.
Щоби позбутися залишків металу, на Василя чекає ще не одна операція. Надія пригадує, лікарі одразу попереджали, що лікування буде тривалим. Але в простої сільської родини, де дружина вчитель і мала дитина, з грошима не густо.
Всі малюночки, які Святик намалював, в Канаді були продані на аукціоні, і тут є сума 1050 канадських доларів, яку передала українська громада для того, щоб ви могли собі оздоровитися і пролікуватися. Так що я вам їх передаю. Долею випадку трапилось так, що до мене в гості приїхала представниця української діаспори з Канади Наталка Ленстра. Після намальованих малюночків пані Наталка подала ідею: давайте я їх заберу до Канади, і ми організуємо аукціон дитячих малюнків серед українців, жителів Канади.
Загалом на аукціоні в Канаді виставили два десятки дитячих малюнків. Волонтери зізнаються, такого успіху не очікували, тож ініціативу продовжуватимуть і надалі. А Святик тим часом все частіше береться за пензля і мріє в майбутньому бути як батько.
Я буду солдатом, як тато. Тато каже, що будеш робити? Що ти робиш? Бо я не знаю все.
Служити?
Ага, тато, я теж можу. Мене нога не болить.